Всім привіт! Мене звуть Діана, я членкиня профбюро «Економічна» і запрошую вас на нашу рубрику «Інтерв'ю з магістром».
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Зі спеціальності.
Міжнародна економіка.
Як вас звуть?
Павло Устяк.
Чому ви вирішили обрати саме цю освітню програму?
Це було складне рішення, я довго думав, спочатку хотів на іншу вступати, але вона мені здалась більш престижною, і я навіть спочатку не розраховував сюди вступити, бо був досить високий конкурсний бал у З Н О, але написав добре іспити, тому вирішив сюди піти.
Що для вас було найскладніше під час навчання?
Я гадаю, що, власне, перші два роки ми вчились дистанційно, і відсутність ось тих контактів зі своїми одногрупниками – це було найскладніше емоційно. Хоч і навчатись було набагато легше, бо деколи можна було підмахлювати, але, видається, ось це, це, що зараз вже студенти можуть вчитись очно, це, це набагато краще, ніж було в нас.
Що найбільше вам запам'яталось за період навчання?
Було багато позитивних моментів, і так зразу, щоб сказати, складно, але в останні два роки є гарна традиція в нас на факультеті, впровадили інститут менторства, і я вже два роки є ментором в першокурсників, і бачити, як зростають діти на твоїх очах, це, це дуже справді цікава, цікавий досвід.
Яка дисципліна чи курс для вас була найцікавіша і чому?
Ну, одну я, напевно, не назву, було багато цікавих. З найцікавіших, ну, саме фахова, це є міжнародна економіка, мені сподобалась. Мікро, макро, в нас гарні викладачі, Степан Михайлович, Ірина Володимирівна. Ще, напевно, не всім це подобається, економетрія, але я таке полюбляю.
Як знання з міжнародної економіки допомагають вам краще розуміти світові події?
Взагалі, знання міжнародної економіки дуже важливі для будь-якого економіста. Треба розуміти, як працюють основні інструментарії міжнародної економіки, основний інструментарій. І він потрібен для того, щоб вступати в активну дискусію з викладачами. Тобто на парах, на семінарах ми дуже часто з викладачами обговорюємо ті чи інші події в міжнародній економіці, як впроваджують мита, особливо останні Трамп, трампівські мита. Це були шалені дискусії з викладачами, які аргументи за, проти, як це вплине на подальший хід, на подальший розвиток подій. Тобто це дуже цікаво.
Чи часто бувають лекції з запрошеними спеціалістами з різних сфер економіки?
Так, доволі часто. В нас навіть була зустріч з нашим випускником Курик Ярослав, якщо не помиляюсь, і він проводив лекцію про трансферне ціноутворення. Він зараз працює в ка пе ем джі. Але так, то це було неодноразово. Нам запрошували на лекцію, до нас запрошували на лекцію бельгійця, джей пі він скорочено. Тобто він навіть проводив цілий курс, тобто десь чотири-п'ять до восьми, може навіть лекцій він проводив пари англійською мовою. Тобто, ну, він, в принципі, українською не знає, тому лише англійською. Крім того, нам запрошували американця, який зараз працює в Ер-Ріяді. Він нам читав лекцію про американську економіку і, власне, згадував про трампівські мита, як вони впливають на подальшу ді-, на подальшу діяльність в світовій економіці, в міжнародній економіці. Часто полюбляють наші викладачі співпрацювати з компанією пі дабл ю сі, яка належить до Великої четвірки, і запрошувати спеціалістів з цієї компанії. Крім цього, що можу згадати, наша викладачка надавала нам можливість брати участь в саміті від Forbes Ukraine. Тобто це був саміт експортерів, ми там більше, звісно, слухали, можна було ставити питання в чаті, це була онлайн-зустріч. Але це цікаво, це збираються провідні експортери України, тобто, власне, фірми від Неміров до Нової пошти, і насправді цікаво послухати, які в них виклики, які, як вони долали ці виклики в перші години, по суті, повномасштабної війни. Вони трохи верталися до, до початку війни. Ну і розказували доволі цікаві історії.
До речі, в нашому університеті також були такі цікаві зустрічі, як з Джонсоном, Зеленським, Стерненко, Мур. Хто ще був?
Валерій Залужний, це посол України в Великобританії, колишній головнокомандувач Збройних сил.
Що є мега цікавого і...
Це круто.
Угу. Такого більше немає ніде. Як змінилося ваше уявлення про економіку після навчання на цій спеціальності?
Про економіку, напевно, я знав тільки те, що не те, щоб знав, думав, що це як зекономити гроші в магазині. Зараз, звісно ж, ми всі розуміємо, що економіка – це не тільки про економію грошей, це, це, це все, що нас оточує, по суті. Ми зараз сидимо за виробленими на якомусь заводі партами, і це, це є теж продукт, який враховується в економіці. Тобто економіка нас повністю оточує, і це, це не лише про економію, але також і про неї.
Чи є у вас же знайомі, які після цієї спеціальності працюють або навчаються за кордоном?
Так, звичайно, в мене одногрупники ще під час навчання на бакалавраті вони вже виїжджали за кордон. У нас ще була тоді війна. Вони виїжджали за кордон або внаслідок того, що треба було їм покинути свої домівки, але здебільшого через е, е, програми Erasmus, Erasmus плюс. Студенти дуже часто їздять з міжнародної економіки в Лондон. Ну, мої одногрупники їздили в Лондон, в Тюбінген, це Німеччина. Е, зараз троє моїх, окей, двоє колишніх одногрупників і одногрупниць, і одна одногрупниця, яка ще зі мною далі навчається, поступили до Віденського університету, і, власне, одна паралельно навчається на магістратурі і там, і в нас. Тобто вони, їм вдалося з нашим дипломом вступити в магістратуру в Відні і, крім того, навіть знайти місце роботи.
Як взагалі потрапити на Erasmus?
Щоб поїхати на Erasmus, знаю, треба знайти спершу програму, на яку хочеш поїхати, зібрати всі необхідні документи точно. Бажано мати сертифікат про володіння мовою, і якщо це не тільки англійська, ну, ключова англійська, хоча деякі програми вимагають німецьку, наприклад, чи фінську, якщо це в Фінляндію їхати, деякі вимагають, власне, що ти будеш вчитися на, на тій мові, на рідній мові за кордоном. Але переважно це є англійська, і як бонусом є друга іноземна мова. Також треба мати хороші оцінки за навчання в, в нашому університеті, і переважно можна їхати вже з другого курсу, з першого семестру, я думаю, можна їхати. Також треба звернутися до заступника декана нашого, це Василь Богданович Буняк, він займається цим на економічному факультеті.
А де можна подивитись програми, щоб вибрати, на що ти хочеш поїхати?
Так, подивитися саме, які є доступні програми, це є відділ міжнародної співпраці, якщо не помиляюся, тобто це знайти можна на головній сторінці Львівського національного університету.
А чи їздили ви на Erasmus?
Ні, я на Еразмусі не був, якось не склалось.
Не взяли чи не хотіли?
Було пізно вже. Коли я думав про це, вже почалась війна і не випускали, а коли вже почали пом'якшувати заходи, то це вже був четвертий курс і пізно на четвертому курсі їхати.
Угу. Що вас найбільше здивувало за період навчання на цій спеціальності?
Ну, зразу, зразу як ми вступили, було багато трохи дисциплін, які, ну, на мою думку, не потрібні для економіста, але насправді вони потрібні для всіх. Тоді я ще думав, що історія України не важливий предмет, але насправді її треба вивчати.
Але що мене більше здивувало, напевно, доброзичливість, ввічливість, толерантність викладачів. Всі тактовно звертаються на «ви» з повагою. Ну, звичайно, це, це може когось би не здивувало, але мене чомусь це, це здивувало. Після школи очікування були гірші.
Ну, те, що мене теж в школі так, так лякало, що ось після школи ви підете, викладачі будуть якісь трохи з вами панькатись.
Боже, ото, ото.
Не будуть.
Та, та, та.
Це ми от вас в школі поважаємо, а в університеті неповаги.
Це що аж ключове це було.
Ну.
Ніхто не буде вам чекати, і щоб ви записали. До речі, ну, всі диктують нормально лекції, можна записувати. Якщо ви хочете, можете на ноутбуці записувати, це навіть набагато зручніше.
Ну, бувають такі, звісно, лекції, де вони прям дуже швидко, але зазвичай то вони дають якийсь матеріал. Ну, тобто там.
Або та матеріали, забезпеченість матеріалами хороша. Записувати можна на диктофон, наприклад, лекції, <laughs> потім переслуховувати.
Наскільки активно ви використовуєте іноземну мову на парах, на лекціях, в проєктах?
Ну, іноземна мова для міжнародної економіки – це один з ключових предметів. Вона вивчається впродовж всього періоду навчання, вісім семестрів. І крім того, іноземною мовою є і друга іноземна. В нас на вибір є три – іспанська, німецька, французька. Є предмети, які частково викладаються англійською мовою, є предмети, які повністю викладаються англійською мовою. І дуже багато таких на магістратурі. Я вже перший рік провчився, тому там чуть не кожен предмет викладається англійською. На бакалавраті теж вже з першого курсу починаючи намагаються залучати англійську мову до, для студентів, щоб вони вже починали прилаштовуватись, привчатись до використання англійської. І навіть можу сказати, що мені одного разу доводилось виступати іспанською мовою на конференції на факультеті іноземних мов. Це була, якщо не помиляюсь, міждисциплінарна конференція. Тобто я там виступав про економіку іспанською мовою.
Який рівень іспанської у вас?
Іспанський рівень не дуже сильний, але це залежить від кожного студента. Тобто на А два, Б один можна за три роки вийти. У мене, напевно, перший варіант.
Угу. Але це ви з нуля.
Так, вивчення другої іноземної мови починається з нуля. Єдиний можливий випадок німецької, бо багато студентів, які вчили німецьку у школі, тому якщо би було багато студентів на німецьку мову, тоді можуть поділити за рівнем. Якщо є такі, що добре знають і погано знають. Але якщо кілька студентів знають добре, а решта з нуля, тоді ну, для чотирьох-п'яти студентів не зроблять окремої групи.
Час вікторини. Зараз ми перевіримо ваші е, знання, тому що ви вже магістр, і тому ви маєте на пальцях пояснити якусь економічну теорію, так, щоб всі зрозуміли.
Щоб всі зрозуміли, щось пояснити з економіки? Ну, напевно, найлегше буде пояснити про закон спадної граничної корисності. Чули таке? Ще, ще, ще почуєте, ще почуєте.
Звучить дуже легко, тут взагалі дуже.
Дивіться, давайте візьмемо, у нас є викладачка, дуже хороша вчить мікроекономіку на другому курсі. І вона пояснює цей закон на варениках. Спадна гранична корисність. Тобто, що таке корисність? Корисність – це те, що ми отримуємо від, наприклад, продукту харчування. Так? Ми беремо перший вареник, їмо, ми задоволені від нього. Беремо другий, третій, п'ятий клас. Їмо двадцятий, і нам вже якось не дуже. Двадцять перший, двадцять другий, і все гірше і гірше. Тобто наша гранична корисність, тобто корисність від кожного вареника спадає. Це є закон спадної граничної корисності. А якщо ми вже цей вареник наступний випльовуємо, то ця корисність стає від'ємною. Це вже стає для нас певним антиблагом, хоча такий термін не часто використовується, але можна так сказати.
Як ви запам'ятовуєте великий обсяг інформації? Шпаргалки, конспекти, меми, асоціації?
Ну, великий обсяг інформації це, це дуже тяжка штука, щоб їх, її запам'ятати. Конспекти. Конспекти, як пишеш, мені, до речі, допомагає. Я люблю, любив писати конспекти, зараз вже так собі. Але це насправді, як і викладачі часто говорять, і насправді воно так є, що коли ти пишеш, ти запам'ятовуєш. Частково. А якщо робити шпаргалки, це те саме, що писати конспекти, просто чи їх потім використовувати, це вже нюанс, бо за таке можуть і з іспиту поперти. Я переважно таким не, не користуюсь, не, не, не ризикую принаймні користуватися, бо це не моє списувати. Не вмію. А якщо брати якісь асоціації, ось це я обожнюю. Наприклад, якщо є якийсь перелік, я пригадую ще з макроекономіки, не пригадую, що саме, але там було вісім, якщо не помиляюсь, цілей макроекономічної стабільності чи нестабільності. Треба запам'ятати, чотири починаються на букву Е, два на букву С, одна на букву П і одна на букву З. І все, а там далі починаєш на букву П повна зайнятість, на букву З зовнішня рівновага, і все, і поїхало, пішло, поїхало. Або меми. Хм. Меми люблю дивитися в Інстаграмі, але вони не для о, великого його обсягу інформації. Це переважно якісь короткі меми, навіть економічні, теж можна щось запам'ятати, але це якісь невеликі знання.
Чи можна вступити на міжнародну економіку, якщо ти не дуже знаєш математику?
Ну, математика – це взагалі важливий предмет для економістів, але в принципі можна. Я думаю, її не так багато, а в економічних дисциплінах переважно вона обмежується додаванням, відніманням, множенням, діленням і в окремих випадках знаходженням похідних. Тому, я думаю, спокійно можна побороти цей виклик.
Які поради ви дасте майбутнім студентам?
Ну, ключове – не гаяти свій час. З перших днів починати щось вчити, шукати, що ключове, що важливе, шукати себе, шукати нові знайомства – це головне. Не просиджувати просто штани, тобто приходити в університет за знаннями, отримувати їх і не намагатись їх якось на практиці застосовувати. Тобто шукати, можливо, роботу вже навіть на якомусь третьому, четвертому курсі, чи раніше, якщо вийде, якщо вдасться поєднувати. Як я казав, шукати знайомство, тобто зі своїми одногрупниками краще комунікувати, налагоджувати стосунки, бо люди – це, напевно, найголовніший ресурс, який ви отримаєте. Знайомство з людьми – це один з найголовніших ресурсів, який ви отримаєте під час навчання.
З вами було ваше улюблене профбюро.
І Павло.
Всім па-па! Все, дякую за інтерв'ю.